Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні запланувала спекти хлібчик із додаванням житнього борошна. Показую, як я замішую. Я виливаю 750, ось наміряла, мілілітрів водички, теплої водички. Тепер кладу 11 грамів дріжджів, 2 чайних ложки приблизно. Сьогодні з сухими дріжджами працюю. Це опару я буду замішувати на житньому борошні. Пів кілограма житнього борошна викладаю. Ретельно перемішую. Ось так я замісила. Це буде опара. І опара в мене буде відпочивати не менше, ніж 2 годинки, а може й 2,5, щоб гарненько прокисла. Зроблю дірочки, щоб ще й дихала. Опара вже гарно так постояла. Як в носа коле, то вже готова. Тепер сюди кладу чайну ложку солі, таку повненьку, олії десь 2 ложки. Буду віяти борошно. Борошна треба буде десь від 350 грамів. Буду віяти поступово і замішувати. Плюс-мінус, скільки треба, стільки замісимо, скільки візьме. Ой, так гарненько шипить. Зараз, знаєте, забулася, зараз ще ложку оцету. 9% оцет, ложку повну я наливаю. Мене запитують, навіщо? А я вам скажу, це як антисептик. І тепер гарненько вимішую тісто. Борошно, нагадую, скільки треба, стільки візьмемо. Поступово вію і замішую. Вимісила я тісто так гарненько, воно буде липке, не забите. Я просто мию руку, даю тісто відпочити ще хвилин 10 буквально. Тим часом вже буду нагрівати духовку і готую форми, куди будемо викладати. Форми я підготувала, помазала олійкою. Можна в такі форми, можна в такі, можна в силіконові, можна в різні сковорідки, можна в кастрюльки, в кого що є. Тепер я це тісто, це в мене розраховано на 2 хлібинки формових, то я його розділяю напополам і викладаю в форму. Ось так.
Розклала я хлібчик в форму. Тепер ставлю в розстойку, як він підніметься до повноти. А духовку розігріваю на 220 градусів, можна на 200, і буду випікати десь хвилин 35-40 хвилин. Так, дівчатка, ну оце постояв він 35 хвилин в розстойці, вже можна і ставити в духовку. У мене 200 градусів приблизно, можна 220 і хвилин 35-40 буде випікатися, так як на пекарні. Пройшло 40 хвилин, хлібчик спікся. Ось такий він гарний. Я навмисне зробила його. Можна більшої розстойки дати, я навмисне так зробила, бо того, що зараз одну хлібинку Маринка забере, а одну я хочу смакувати з часничком. Ось такі. Ми раніше на пекарні провіряли ось так. Як до носа не пече, значить хліб готовий вже. Обов'язково бризкали перед посадкою і ось так водичкою. Розріжу пізніше, куштуємо з часничком. Гарного всім дня, мирного неба і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.